Доволі було гучно, не знаю, сиділи в коридорі, все, в принципі, як завжди. Якось дуже лячно саме в цей раз було. Не знаю, що сказати ще.
Мгм. А ось у вас у дворі шахед упав. Чи бачили, що взагалі, що думаєте з цього приводу? Як?
Ну, взагалі, це не саме мій дім, мій сусідній, проте це доволі близько до мене, знаєте.
Мгм.
Все могло трапитись, могло впасти ще ближче до мене. Це взагалі мог би бути дім. Тому, я не знаю, це дуже страшно, навіть слів я не знаю, які можна підібрати.
Мгм.
Чи ходили ви в укриття або за двома стінами ховались?
За двома стінами так, звичайно, ми з батьками живемо, тому батьки наші з самого початку нас відвели там, де дві стіни. В укриття ні, не їхали. Зазвичай взагалі їздимо, не знаю, можливо, на цей раз думали, що буде якось не так лячно, не так страшно, як взагалі, проте треба, напевно, було їхати в укриття.
Мгм. Добре, дякую.